Добрий день, ребята! І з вами знову я, Олена Миколаївна. Сьогодні ми поговоримо про додавання звичайних дробів. Візьмемо для прикладу дроби 2 п'ятих і 3 десятих. Як ви вже здогадались, для того, щоб виконати ці дії, нам потрібно звести дані дроби до спільного знаменника. В даному випадку спільним знаменником для них буде 10. Отже, ми переписуємо нові дроби зі знаменником 10. Шукаємо додаткові множники. 10 поділити на 5 вийде 2, 10 поділити на 10 вийде 1, множимо. 2 на 2 – 4, 3 на 1 – 3. І далі виконуємо звичайне додавання дробів з однаковим знаменником. Переписуємо знаменник 10, 4 додати 3 вийде 7. Отже, 2 п'ятих додати 3 десятих дорівнює 7 десятих. Давайте виконаємо додавання дробів 7 дванадцятих та 1 четвертої. Для цього ми знову зводимо їх до спільного знаменника. Спільним знаменником в даному випадку буде число 12. Отже, 12 і 12 ми переписуємо, знаходимо додаткові множники. 12 поділити на 12 буде 1, і 12 поділити на 4 дорівнюватиме 3. 7 помножити на 1 вийде 7, і 1 помножити на 3 – 3. В результаті додаємо чисельники, а знаменник залишається той самий. 12 і 10. Ми отримали дріб 10 дванадцятих. Якщо ви уважні, то напевне, що ви помітили, а я думаю, що ви вже помітили, що це не нескоротний дріб. Нам потрібно 10 і 12 скоротити на 2. І отже, в чисельнику буде 5, в знаменнику 6. Ми прийшли до нескоротного дробу 5 шостих. Закінчили додавання. Візьмемо ще приклад. 4,3 додати 7,4. Ви помітили, що у нас з'явились вже мішані числа. Ви знаєте правило додавання мішаних чисел. Спочатку треба додати цілі частини і потім окремо дробові. Ми так і зробимо. Вийде 11 цілих, а далі 3 п'ятих додати 4 сьомих. Далі ми зводимо дані дроби до спільного знаменника.
Спільним знаменником чисел 5 і 7 є 35. Отже, 11,35 у знаменнику. Шукаємо додаткові множники. 35 поділити на 5 буде 7. 35 поділити на 7 буде 5. Множимо 3 на 7 – 21. Додати 4 на 5 – 20. Ми отримуємо 11,41 35. Це ще не кінець. Так як 41 35 – це неправильний дріб. Тому ми виділяємо з них цілу частину. 41 поділити на 35 вийде 1. Ми до 11 додамо нашу одиничку, отже, 12 цілих. І далі 41 мінус 35 у нас залишилось 6 35. Отже, наша відповідь 12,6 35. Тепер ми ще перевіримо, чи 6 і 35 не діляться на якісь спільні дільники, чи є це нескоротний дріб. 6 ділиться на 2, 35 на 2 не ділиться. 6 ділиться на 3, 35 за ознакою подільності на 3, на 3 не ділиться. 6 не ділиться на 5, а 35 не ділиться на 6. Відповідно, ми прийшли до нескоротного дробу. А головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!